Поспілкуємось, власне, випустіть мене. О, є? Є голова адміністрації? Хто може мені показати, в якому напрямку мені рухатись? Тому що я, власне, поки що не знаю. Прямо, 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 прямо. Не знаю, чи буде ловити мікрофон, але попробуємо поспілкуватися. Доброго дня, Іван, журналіст інтернет-порталу Франко Таймс. От вже третій день в наметовому містечку. Зараз міліція чомусь не дозволяє нам встановити великий намет, який необхідний, тому що погода погана, а людей в наметовому містечку погано. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Яку саме ситуацію?
Чому міліція не дозволяє? Є дозвіл від міської ради. Там є приймальня народного депутата.
Де є? Де є міліція? Можна покликати сюди міліцію?
Мікрофон покличте.
Давайте підійдемо поближче, бо мікрофон не ловить і людям не буде чути.
Тепер чути? Чути чи ні?
Нема права.
Всі чують мене? Доброго дня всім.
Добрий день.
Моє прізвище Чуднов, звати мене Василь Михайлович. Я новопризначений голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Ми знаємо.
Я сьогодні тут, я сьогодні з вами. Це про що говорить, як ви думаєте?
До асоціації, підписання асоціації говорить, що ви знаєте.
Я вас прошу всіх прочитати завтра заяву прес-служби обласної державної адміністрації. Я вам хочу сказати, що і прикарпатська влада на чолі зі мною, і президент України Віктор Федорович Янукович, ми однозначно за євровибір України, за євроінтеграцію. І цей курс, курс президента України, ніхто не змінював. Це тільки питання часу. І, будь ласка, кожен з вас має право на свою думку, на своє виявлення.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Будь ласка, шановні івано-франківці, говоріть, приймайте участь, проявляйте свою волю. І ніхто, чуєте, ніхто вам не буде
Але ви й не слухайте нас.
Ніхто не буде вам цього забороняти.
Не обманюйте ще далі.
І як приклад цього, я тут з вами сьогодні, я від вас не ховаюсь, я від вас не тікаю. Я прийшов до вас, і я підтримую вас.